Воно машина. Ого, хтось у мене попав.
<clears throat> На синій мітці був один.
Ага.
Він там ще.
На синій?
Да.
А воно, бачим. Я раз попав на того, що в синій місці, він там трошки.
На дереві. Угу.
Воно їх двоє.
Вони уходять.
Ой-ой-ой, він вистрілом сняв мене. За деревиною там стоїть. А ну підніми, Сашка. Що це?
У тебе є аптечки?
Да, щас я. Да.
Понял.
Він там з М24 за деревинкою, правее трошки гора, де твоя метка була. І ще десь є? О, хтось зняв. Де вони? Хтось бачить?
Ой-ой-ой, мені дали. Підніміть мене.
І оце і мені так дали до цього ж. Щас я підніму.
Уже піднімають його.
Хороший снайпер. Аккуратно, він сам 24.
Да-да-да, там снайпер. Угу, він мені ж так само каску зняв. А де він? Ти бачив, де іменно? Метку треба ставити. Ти не ставиш метки, тяжело без тебе.
Я не побачив. Я не побачив.
Оце дуже тяжко.
А що ти видумуєш?
Так, мені каска нужна.
Вони вже десь близько стоп. Та яке мені нужна.
Каску хтось бачив? Я знайшов.
А, уже хтось вообще стріляє. Надо в зону йти. Поїхали в зону. Ой-ой-ой, Сашка. Сюда, сюда. Сюда.
Наш.
Бо там двері, він тебе через. А, ось, він через вікно, ось. Ось він і мене зніме там.
Так, надо бежать в зону.
У мене одна аптечка тільки.
Давай тобі дам.
Іди сюди, дам ще одну.
Не надо. Ти лікуйся і тікай в зону. А вони нас там зустрічати зараз будуть. Дими є, димов немає навіть. Поїхали в зону.
Він біжить. Біжить.
Я можу когось підвести. Давай быстрее сідай, блядь. Сашка, не можу нікого підвести, блядь, їду в зону. Готовся стрілятися з ними. Гомер.
Угу.
Ось що він? Єсть. Збив? Збив.
Да. Біжить.
Іще, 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 іще. Єсть. Ти добив його?
На 2 секунди остановився.
Добив, щас цього. Піднімеш з цього нашого чи ні? Чи я підніму?
Дякую.
Ага. Побачив де, Гомер?
Да.
Ну все, я здох.
Пробую ти мені.
Де? Ось що він за горою в масці, ось возле машини. Прям за машиною сидить. Кидай гранати, гранати жуса йому. В мою сторону. Він возле машини. Він гранати кидає на четвертого. Він четвертого бачить, він тебе не бачить, Гомер. Не попав, трошки. Єсть. Я ж кажу, він третього, четвертого бив. Піднімеш?
Дякую за гру. Мені треба вже йти.
Добре, і тобі дякую.
Давай.
До побачення.
Якщо ж буде, заходь, якщо що, до побачення.
До побачення. Та, в принципі, все, виходь, а нафіга ти піднімаєш? Я подумав, навіщо?